Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку хочу повідомити, що знов в наявності сережки з блакитними опалами, про які багато хто питав. Вартість така ж 2400 гривень, є декілька пар, кому цікаво, пишіть. Перші в показі елегантні, витончені срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 33 на 10 мм, танзаніти 6 на 4, 5 на 3 та 3 мм. Вага сережок 4,5 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики гарної якості, чисті, прозорі, не бліді. Вартість сережок 2400 гривень. Стильний срібний комплект з натуральними хризолітами та шпінеллю, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні 30 на 8 мм, хризоліти 5 на 3, шпінель 1 мм. Вага сережок 6,8 грам. Англійська застібка. Штифт гарно занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось ця частинка рухлива. Камінчики чисті, прозорі, гарної якості. Каблучка 22 на 14 мм, такі ж камінчики 5 на 3, вага 5,6 грам. Розмір каблучки 18,5. Вартість комплекту 3600 гривень. Яскраві помітні срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами та шпінеллю. Розмір поверхні 30 на 17 мм, аметисти 10 мм, шпінель 1 мм. Вага сережок 7,8 грам. Дуже гарний камінчик, завдяки огранюванню просто неймовірно виблискує. Штифт трішки занижений.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчик такий не тоненький. Вартість сережок 2550 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами. Тільки опали, нічого зайвого. Розмір поверхні 18 на 10 мм, опали 9 на 7, вага сережок 4 грами. Дуже гарна опалесценція, неймовірно виблискують всіми кольорами веселки. Англійська застібка зроблена в вигляді напівпетельки. Багато хто любить таку застібку. Фіксується та розташовується гарно на будь-якій мочці вуха. Вартість сережок 2550 гривень. Вишуканий, елегантний срібний комплект з натуральними блакитними топазами та шпінеллю, сережки та каблучка. Сережки 17 на 11 мм, топаз 9 мм, вага 5,2 грам. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарний камінчик завдяки огранюванню дає такий просто неймовірний блиск. Каблучка 11 на 11 мм, топаз також 9 мм. Розмір каблучки 18, вага 3,3 грам. Вартість комплекту 3600 гривень. Розкішний срібний браслет з натуральними опалами в огранюванні. Застібка карабін. Довжина браслету 18,5 см. Є додатковий ланцюжок 4 см. Опали 6 на 4. Кожен опал має гарну опалесценцію. В кожного вона неповторна.
Але дуже гарна та помітна. І з зворотнього боку, навіть із зворотнього боку бачимо яскраву опалесценцію. Вага браслету 9,2 грам. І ось так буде виглядати на руці. Дуже стильно та ошатно. Вартість браслету 4150 гривень. Елегантний срібний комплект «Орхідея» з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм, сережки та каблучка. Сережки 37 на 17 мм. Гранати 7 на 5 та 9 на 7 мм. Вага сережок 7,8 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гранати гарної якості, насиченого червоного кольору, виглядають дуже ніжно та вишукано. Каблучка розмір 17 на 15 мм, гранат 7 на 5, вага 3,5 грам. Розмір каблучки 18,5. Вартість комплекту 3600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!